До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Писання каже, кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Немає бо різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх багатий для всіх, хто його призиває, бо кожний, хто призиве ім'я Господнє, спасеться. Як же призиватимуть того, в кого не увірували, як увірують у того, про кого не чули, і як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги тих, що благовістять добрі новини, та не всі послухали Євангелія, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули, віра отже від слухання, а слухання через Слово Христове. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль, але Мойсей перший мовив: я викличу у вас заздрість народом, збуджу ваш гнів народом нерозумним. А Ісая насмілюється і мовить: найшли мені те, що мене що не шукали, найшли мене ті, що мене не шукали, я об'явився тим, що про мене не питали. До Ізраїля ж каже: увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій? Ніколи в світі, бо я ізраїльтянин, з роду Авраама, з коліна Веніямина. Бог не відкинув свого народу, що наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що Писання про Іллю говорить? Коли він скаржиться на Бога, до Бога на Ізраїля.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, до кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний. Він подібний до дитят, що сидять на майданах і кличуть до інших, кажучи: Грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобно, та ви не били себе в груди. Прийшов був Іван, що не їв і не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть, цей чоловік не нажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. І виправдали, і виправдалась мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулися найбільше його чуд, за те, що не покаяли.
Слава тобі, Господи, слава тобі.